До Кременчуцької станції переливання крові кременчуцькі поліцейські прийшли, розуміючи, що їхній внесок може врятувати життя поранених військових, цивільних після Д Т П чи пацієнтів під час термінових операцій. Перед донацією медики провели огляд та консультацію донорів.
Намагаємося здавати кров постійно, кожні два-три місяці збираємося та приходимо до станції переливання крові і для того, щоб зробити певний донат, донат крові. Тому що всі ми розуміємо, що сьогодні кров потрібна не тільки кременчужанам, які її потребують, а також і нашим захисникам. Якщо брати мене особисто, я здаю вже понад тридцять разів, майже кожного разу ж чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, яка в подальшому йде на добру справу.
Учасники акції наголосили, що донорство – це не складно, а головне – реальна можливість зробити добру справу та підтримати тих, хто сьогодні бореться за життя.
Я здаю не вперше кров, я вже здаю десь восьмий раз. Сьогодні отримала посвідчення донора. Здаю не вперше чому? Тому що це саме маленьке, чим ми можемо допомогти нашим військовим, а для них це саме велике.
Поліцейські закликали усіх охочих доєднатися до донорства, адже запасів крові ніколи не буває забагато.
Закликаємо всіх кременчужан, хто має таку можливість, не має відхилень, долучайтесь до здачі крові, тому що ви бачите в соціальних мережах, що соці-, що саме нашої крові дуже потребують. Донатьте своєю кров'ю для того, щоб врятувати чиєсь життя.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.